Найактивніша комета Сонячної системи, нові дані про ядро Землі, пригоди Джеймса Вебба та інші цікаві новини чекають на вас у новому випуску космічних новин. Привіт, мене звати Іван і ви на каналі Всесвіт U A. Одна з найдивніших комет Сонячної системи спантеличує астрономів по всьому світу. З кінця вересня комета під назвою двадцять дев'ять пі або комета Швасмана-Вахмана періодично спалахує надзвичайно потужними виверженнями, які навіть роблять її другим за активністю тілом Сонячної системи після супутника Юпітера Іо. Але чому вона вибухає, ніхто не знає. Ця комета є досить приголомшливим об'єктом. Маючи діаметр понад шістдесят кілометрів, вона є однією з найбільших комет Сонячної системи, приблизно такого ж розміру, як і знаменита комета Гейла-Боппа, яку спостерігали у небі в дев'яностих роках. Це одна з небагатьох комет, відомих як кентаври, що обертаються навколо Сонця у зовнішній сонячній системі, головним чином між орбітами Юпітера і Нептуна. До речі, кентаврами їх називають тому, що ці об'єкти мають спільні риси як комет, так і астероїдів. Незважаючи на свої цікаві характеристики, більшість спостережень за кометою двадцять дев'ять пі донедавна надходили не від професійних астрономів, а астрономів-любителів. Річ у тім, що неможливо передбачити, коли саме на кометі буде відбуватися черговий спалах, тому за нею потрібно спостерігати постійно. Але професійним астрономам часто буває досить складно знайти час в роботі телескопа для систематичного моніторингу, на відміну від аматорів, які фактично мають телескопи у себе на подвір'ї і можуть спостерігати, коли захочуть. І саме їм вдалося двадцять п'ятого вересня спостерігати кілька послідовних потужних вивержень. Менш ніж за два дні яскравість комети збільшилась приблизно в двісті п'ятдесят разів. Серія спалахів утворила яскраву туманну кому, тобто оболонку газу, що виділяється з поверхні і є характерною рисою комет. Звісно, астрономи-любителі попередили професійних астрономів про надмірну активність двадцять дев'ять пі. І оскільки спалахи були настільки незвичайними, групі астрономів із шести американських університетів вдалося отримати деякий час спостереження за допомогою космічного телескопа Габбл, сподіваючись, що їм вдасться спостерігати за згасаючою кометою та дізнатися щось про її природу. Але, на жаль, як ви вже, мабуть, чули, двадцять п'ятого жовтня космічний телескоп «Ветеран» зазнав технічного збою і перейшов у безпечний режим, якраз за день до того, як він мав звернути погляд на далеку комету. Шкода, адже час був ідеальний, двадцять четвертого жовтня комета спалахнула в черговий раз. Однак науковці не вішають носа і сподіваються, що після повернення Габла у робочий режим їм все ж таки вдасться отримати якісь наукові дані та розібратися в природі таких потужних вивержень.
А поки що важко зрозуміти, чому саме зараз відбувається різке зростання активності. Взагалі-то активність комет визначається теплом від Сонця. Чим ближче комета знаходиться до зірки, тим більше матеріалу випаровується. Але орбіта комети двадцять дев'ять пі кругова, тому її відстань до Сонця майже не змінюється, і вона взагалі не повинна демонструвати подібну активність. По одній із версій, менші спалахи, що періодично відбуваються на кометі, викидають матеріал, який потім знову падає на поверхню, утворюючи міцну кору. Можливо, під цією кіркою накопичується водяна пара, яка рано чи пізно вибухає, наче вулкан. Так чи інакше, це поки що гіпотеза. Цікаво, що, за даними досліджень, взаємодія комети двадцять дев'ять пі з тяжінням Юпітера може викинути космічну крижану кулю у внутрішню сонячну систему вже у дві тисячі тридцять восьмому році, перетворивши Кентавра на комету сімейства Юпітера, яка наближається до Сонця. Тому, можливо, у астрономів ще буде шанс познайомитись з нею поближче. Дослідники виявили, що ядро Землі не зовсім відповідає нашим уявленням про нього. Понад півстоліття наукове співтовариство вважало, що внутрішнє ядро Землі – це тверда куля зі сплаву заліза, оточена рідким зовнішнім ядром. Але у новому дослідженні, опублікованому двадцятого вересня, посилання на яке ви можете знайти в описі, припускається, що насправді твердість планетарної кулі коливається від твердого до напівм'якого та до рідкого металу. Хоча з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років вчені знали, що наша планета не порожня, надра планети ще не досліджені. Величезна спека та тиск занадто великі, щоб там міг подорожувати будь-який зонд, створений людиною. Однак замість цього геофізики покладаються на сейсмічні хвилі, які генеруються землетрусами. Вимірюючи ці масивні вібрації, вчені можуть зобразити картину внутрішньої структури планети. Такі хвилі бувають двох основних типів – поздовжні хвилі, що викликають локальні стиснення та розтягування, і поперечні хвилі, тобто хвилі зсуву. Кожна хвиля може прискорюватись, сповільнюватись або відбиватися від різних середовищ, коли вона проходить крізь Землю. Науковці спостерігали, як сейсмічні хвилі, створені сильними землетрусами в п'ятьох різних точках планети, проходили через ядро Землі на протилежну сторону земної кулі. Але щось пішло не так. Хвилі зсуву землетрусів, які мали пройти через тверду металеву поверхню, натомість відхилялися в певних областях. Дослідники перевірили результати своїх спостережень, які виявилися правильними, що могло означати лише одне – довгий час науковці неправильно уявляли собі структуру ядра. Тому дослідникам довелося переглянути своє базове уявлення про тверде внутрішнє ядро. Вони виявили, що спостережні хвилі спрацювали таким чином, якщо замість суцільної твердої кулі ядро мало кишені рідкого в'язкого та напівтвердого заліза поблизу своєї поверхні. Консистенція була дуже неочікуваною, подекуди м'які ділянки змінювались надзвичайно жорсткими. Власне, це дослідження потенційно зможе допомогти вченим краще зрозуміти зв'язок між внутрішнім середовищем планети та її магнітним полем.
На цьому знімку космічного телескопу Габбл зображена зірка сі дабл ю Лева. Розташована приблизно за чотириста світлових років від Землі, вона є вуглецевою зіркою, тобто яскравим типом зірок червоних гігантів з багатою вуглецем атмосферою. Ця зоря помирає, і її щільні хмари чадного газу та пилу були утворені, коли зовнішні шари самої зірки були викинуті у порожнечу. Коли у зірок малої та середньої маси закінчується паливо, тиск нагрітого газу, який протидіє власній силі тяжіння зорі, починає програвати свою боротьбу, що призводить до стискання зірки та її подальшого колапсу. Коли ядро руйнується, оболонка плазми, що оточує ядро, стає достатньо гарячою, щоб почати синтез водню, генеруючи достатньо тепла, щоб різко розширити зовнішні шари зірки і перетворити її на роздутого червоного гіганта. На цьому етапі свого життя, або скоріше смерті, зірки викидають величезну кількість газу і пилу у космос, врешті-решт втрачаючи свою зовнішню оболонку. У випадку вуглецевої зірки сі дабл ю Лева в результаті цього процесу зорю оточував щільний шар пилу. Викинутий в космос вуглець є сировиною для формування майбутніх зірок, планет і, можливо, навіть життя. На Землі складні біологічні молекули складаються із атомів вуглецю, пов'язаних із іншими елементами. Як найближча вуглецева зірка до Землі, сі дабл ю Лева дає астрономам можливість зрозуміти взаємодію між зіркою та її навколишньою оболонкою. Це особливо цікавий об'єкт для вивчення, оскільки оболонка зорі є відносно турбулентною, зі складною внутрішньою структурою, а яскравість зірки коливалася впродовж останніх п'ятнадцяти років, що з точки зору астрономії неймовірно короткий проміжок часу. Вивчення таких зірок, як сі дабл ю Лева, може допомогти нам передбачити, як буде поводитись наше власне Сонце в кінці свого життя через мільярди років. Поки що Сонце синтезує водень у своєму ядрі, але колись у майбутньому водень все ж таки закінчиться, і наша зірка неминуче почне руйнуватися. Астрономи виявили сліди води в одній з найстаріших відомих галактик. Галактика, що має ось таку назву, розташована приблизно дванадцять цілих вісімдесят вісім сотих мільярдів світлових років від Землі, що означає, що галактиці всього сімсот вісімдесят мільйонів років, і це саме той вік, коли зорі формуються набагато швидше, ніж у більш зрілих галактиках. Спостереження за найвіддаленішою та найстарішою виявленою водою у Всесвіті було здійснено за допомогою великого міліметрового радіотелескопу Атаками, або коротко АЛМА. Це потужний радіотелескоп, що складається з шістдесяти шести радіоантен, розташованих на півночі Чилі в пустелі Атакама. Галактика, відкрита ще в дві тисячі сімнадцятому році, є найбільш масивною з відомих на даний момент галактик цієї стародавньої епохи і, по суті, складається з двох галактик, які, здається, зливаються в одну. Вода є третьою за поширеністю молекулою у Всесвіті після молекулярного водню та оксиду вуглецю, а деякі дослідження показують, що вона може бути використана як ознака утворення зірок.
Крім води, Алма виявила також молекули чадного газу. Виявлення цих двох молекул у великій кількості свідчать про те, що молекулярний всесвіт сформувався незабаром після того, як хімічні елементи були синтезовані в ранніх зірках. У цих галактиках більше газу і пилу у порівнянні з більш зрілими галактиками, що знаходяться ближче до нас. Наразі астрономи не розуміють, як така величезна кількість газу і пилу зібралася у молодому всесвіті, щоб утворити перші зірки та ранні галактики. Відповідь вимагає вивчення цих та подібних галактик, що народжують зірки, щоб краще зрозуміти структурне формування та еволюцію раннього Всесвіту. Ну і вже традиційно не можу не торкнутися теми про пригоди космічної обсерваторії Джеймса Вебба. дванадцятого жовтня телескоп вартістю десять мільярдів доларів успішно прибув до французької Гвіани, завершивши шістнадцятиденну морську подорож, у якій він подолав дев'ять тисяч триста кілометрів. Тепер, коли космічний телескоп благополучно дістався місця запуску, технічні групи почали працювати над остаточним контрольним списком підготовки перед запуском вісімнадцятого грудня. Очікується, що ці приготування триватимуть п'ятдесят п'ять днів з моменту прибуття обсерваторії до дня запуску. Після того, як Веба перемістили до стерильних приміщень компанії Ariane Space, спеціалісти з контролю забруднення переконалися, що обсерваторія чиста та без забруднень після подорожі. Потім інженери провели останній набір електричних та функціональних випробувань, щоб переконатися, що доставка пройшла гладко. Фахівці у спеціальних захисних костюмах незабаром розпочнуть двотижневий процес завантаження космічного телескопа паливом, яке йому знадобиться для живлення ракетних двигунів, що підтримуватимуть його орбіту. Далі Веб перемістять у сусідню будівлю, щоб підняти та встановити у обтічнику ракети Аріана п'ять. Потім вже сам обтічник підніматимуть та встановлять на ракету, яку розмістять на стартовому майданчику за кілька днів до запуску. Запуск Веба стане ключовим моментом для НАСА та Європейського космічного агентства, але це лише початок. Наступні двадцять дев'ять днів будуть, можливо, найхвилюючими з початку історії космічного телескопа. Тисячі деталей повинні працювати правильно та послідовно, щоб розгорнути телескоп та привести в остаточну конфігурацію, поки він летітиме крізь космос до місця призначення, віддаленого на півтора мільйони кілометрів. Про ці двадцять дев'ять днів в НАСА зробили захоплююче відео, яке, до речі, можете подивитися в професійному українському озвученні на каналі Хмаринка Science за посиланням в описі. Ну, а на цьому будемо прощатися. Дякую всім вам за увагу. Не соромтеся ставити лайки та писати коментарі, ну і звісно буду дуже вдячний за поширення цього відео в соцмережах. Як завжди, будьте здорові та дивіться українське. На все добре!